І так, переходимо до розгляду позицій, які я сьогодні торгував. Зразу давайте перейдемо до монети S A T S. І що ми бачимо?
Нихуя.
Як бачимо, я зайшов сюди в лонг, вгору. У нас були великі об'єми в стакані ф'ючерсів і стакані спота, досить таки великі об'єми. Плюс у нас було неодноразове відштовхування від цих рівнів, і тому на цей раз ми також відштовхнулися від цього рівня. В принципі, на що я і зайшов. Плюс, бачимо, є об'єми в покупку, досить великі на стакані ф'ючерсів, тому я зайшов сюди в позицію в надії того, що ціна далі буде йти в лонг, в лонг, в лонг і тільки вгору. Виставив свої лімітні ордери на частичне фіксування, тобто не зразу закриватися позицію, а там по десять відсотків від ста відсотків своєї позиції.
Это было не просто смело, это было пиздец как смело.
І давайте подивимося, що з цього вийшло і вдалося чи забрати, чи втратити. І так, зразу переходимо до розгляду. Бачимо, монета S A T S йде вгору, після чого там підкидають об'єми в покупку. Ось бачимо, в даному місці підкинули хороший об'єм на покупку, що дало буст піти вище свого максимуму. Як бачимо, у нас тут є вже область супротиву, у нас сформувалася, ось в даному місці. Область супротиву, від якого можна було би очікувати відштовхування вниз, але все одно я надіюся, що ціна піде ще вище, тому що ми маємо обновити свій хай. Потім бачимо, є об'єми в стакані ф'ючерсів, які грали також проти нас, тобто вже два фактори грають проти нас. Оця лінія а, і об'єми, які є в стаканах. Тому було трохи стрьомно сидіти, тому що, думаю, зараз ми відштовхнемося від цих об'ємів і все, ми менше заробимо. Після чого монета чуть-чуть вкатила донизу, тому що ми підійшли до нашого рівня. Але я таки думаю, ну окей, в мене стоп-лосс, в принципі, стоїть обґрунтований, системний стоп-лосс, навіть вже стоїть в малесенький плюс, не то, що вже в мінус і по безубитку. І думаю, ну окей, якщо закриє по стоп-лосу, да, зароблю набагато менше, жаль, ціна не пішла вище, і в принципі, що і так сталося.
Да, ебать его в рот, блять.
Вона не особо пішла вгору, ми цей об'єм роз'їли, монета вкатила і мене закрило, на жаль, по стоп-лосу. Але все одно ж мені вдалося заробити по цій монеті. І так, наступна позиція по монеті віф. Що ми бачимо? У нас є хороший рівень, який був пробитий. Я вже розраховував, окей, якщо ми зробили перехай, зробили новий хай по цьому рівню, ми мали би, по ідеї, вкатити, тому що у нас залишається неперекритий імбаланс. Хто торгує по smart money, той розуміє, що це. Плюс у нас були знизу об'єми. Тобто, якщо ми їх роз'їмо, ми тоді би могли би гарно піти донизу, обвалитися вниз. Ну, я розраховую, що тоді ми перекриємо імбаланс після того, як ми розберемо ці об'єми і так далі. Досить довго я сидів в цій позиції, більше семи хвилин я сидів в цій позиції, тому що монета вроді би ліквідна, тут є чотириста дванадцять мільйонів доларів за двадцять чотири години проторговано, але монета якось топталася на місці. То вверх, то вниз, особо руху сильного не було. Ну, але пізніше монета все ж таки дала імпульс донизу, появився об'єм на продажу, бачимо в стакані спота, його прекрасно видно, майже кинуто було по ринку цей об'єм, і тому нам дали хорошу можливість піти донизу через цей об'єм. Але по стоп-лосу хотів би я б його переставити, але я його не переставив. Бажання таке було на той момент, але я цього бажання не виконав. Свого бажання.
І, на жаль, на жаль, монета вкатила вгору, ми пішли вверх, і мене, на жаль, закрило по стоп-лосу. По стоп-лосу закрив, міг би гарно заробити, все ж таки пішов, подивіться, там був хороший рух вниз. Чому я не перекинув його в безубиток, не розумію. Ну, але пішов рух вгору після того, як пішли ми вниз, і, на жаль, мене тоді закрило по стоп-лосу. І так, наступна позиція, третя позиція теж була по монеті віф. На цей раз я ще раз зайшов в позицію в надії того, що ми нижче підемо. На той минулий раз ми пішли вниз, дали рух вгору, мене закрило по стоп-лосу. Але вже на цей раз я тут помилок ніяких не робив. Тобто по минулій позиції я закрився в мінус через те, що я не переставив в безубиток свою позицію. На цей раз я переставив в безубиток і тут вже вдалося заробити. Як бачимо, монета пішла все ж таки донизу. Я зразу переставляю стоп-лосс в безубиток, ось бачимо, переставив стоп-лосс, тобто вже помилки такої не було, якої я зробив в минулій ситуації. І після чого вже почав виставляти свої лімітні ордери. І потім тільки як я виставляю свої лімітні ордери, я бачу, що пішов рух донизу, пішов імпульс вниз, і я розраховував побачити десь приблизно хоча б посередині тут імбалансу. Потім виставив лімітні ордери, нам заважали ось ті об'єми в стакані спота і в стакані ф'ючерсів, були проти нас об'єми, але ми їх роз'їли і пішли донизу. Підкинули хороший об'єм в продажу на стакані ф'ючерсів, це грало для мене в користь. І якщо не помиляюся, я переставив вже стоп-лосс за цей об'єм, якщо це ця позиція. Да, бачимо, переставив стоп-лосс за цю плотність, в разі чогось, якщо ми роз'їмо цю плотність, мене закриє по стоп-лосу, я вже зможу не то, що по безубитку закритися, а закритися в хороший плюс. Монета деякий час топталася на місці, топталася на місці, як я говорив, був хороший об'єм чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів за двадцять чотири години, але, на жаль, монета, ну, не сильно ходила, ніяких імпульсів не було. Хоча, як бачимо, після такого хорошого руху вгору тут мала би бути якась хоча б активність, але, на жаль, не було. І потім та монета топталася на місці, топталася на місці, і все. Мене закрило по стоп-лосу, монета вкатила вгору і було закрита позиція по стоп-лосу. На жаль, той об'єм, який стояв в продажу, його забрали. Не став я переставляти стоп-лосс в безубиток, а вже типу, ну ладно, хай закривається вже як є. І по цій позиції вдалося заробити, і ще й більше скажу, по цій позиції не то, що вдалося заробити, вдалося ще й відбити минулі мінуса. По цій позиції я зміг заробити і відбив. І так, наступна позиція, якщо не помиляюся, це вже четверта позиція, теж по монеті віф. Як я і говорив, перекриття імбалансу хоча б на п'ятдесят процентів, що в принципі і відбулося, як я і очікував. Ось бачимо наш імбаланс, він був перекритий, ну, ну не на п'ятдесят, ну на сорок п'ять процентів він вже був перекритий. Тому я побачив хороші об'єми в покупку, в стакані ф'ючерсів і стакані спота був хороший об'єм. І я вже розумію, що скоріше за все ми перекрили цей імбаланс наполовину і підемо тоді вгору. І так бачимо, поступово рух по чуть-чуть рухався догори, догори.
І потім там пішов хороший імпульс, якщо не помиляюся, пішов досить такий хороший імпульс вгору. І на цьому імпульсі я вже почав свої лімітні ордери частично фіксувати. Ось пішов імпульс догори, ціна йде вверх, мене це вже радує, я розумію, що все, поки що позиція йде в плюс, стоп-лосс стоїть в безубитку, так що, в принципі, залишається отак от руки закинути і сидіти, дивитися, як ця позиція далі себе буде відпрацьовувати. Ось в даному місці вже почався затуп. Раніше у нас були ось такі хороші свічі, як бачимо, в даному місці рух вгору був хороший, тут вгору був хороший. А тут і вже затуп, тобто малесенькі свічі, ніякого смислу в тих свічах вже немає. Тому затуп і розраховував, що може зараз піти ось така корекція, плюс ось такий прапор може бути низхідний. Тому я розраховував, що можливо ми зараз підемо донизу і все. Смисл мені чекати цю просадку, потім, щоб закритися в мінус, не хочу. Тому в такому випадку я максимально близько переставив свій стоп-лосс і вже хай та позиція закривається в хороший плюс. Далі руху вгору, ну, очікувати було, ну, безсмислено. І ось, як бачимо, зараз монета вкатує вниз і мене закриває по стоп-лосу. В принципі, що я очікував? Ніякого сильного руху імпульсу вгору не було, пішов рух донизу, мене закрило по стоп-лосу. І по цій позиції я також гарно дуже заробив. Тобто, по минулій позиції я відбив всі мінуса, а по цій позиції я ще й зверху заробив. І я закрив свій день в хороший плюс. В принципі, це всі позиції, які я сьогодні торгував. Так що на цьому завершимо даний відеоролик. Обов'язково підпишіться на YouTube канал, хто хоче роздивлятися позиції про скальпінг. Ви будете бачити мої помилки, ви також можете для себе щось нове дізнатися. Також пишіть обов'язково в коментарях, які я робив помилки, які я їх не озвучив, тому що я тільки початківець, я тільки навчаюся торгувати. У мене немає великого депозиту, я не торгую на великі об'єми, тому що я тільки навчаюся. Тому помилки для мене це більш-менш нормально. Обов'язково напишіть в коментарях, які я помилки робив, поставте обов'язково лайк і обов'язково підпишіться на мій Telegram-канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. Це Telegram-канал ком'юніті, де вже більше ста п'ятдесяти людей сидять, торгують і навчаються скальпінгу.